Івенти на преміум танки були завжди бажаними подіями серед гравців. На цей раз є можливість отримати T26E3 Eagle 7. Це американський середній преміум танк 7 рівня. Сьогодні ним і займемося. Перше, що кидається в очі, це зовнішній вигляд. Це один з небагатьох танків, на який не можна встановити камуфляж на вибір, а він тут влаштований у сам танк одразу. Але варто пам'ятати, що плюс до маскування він теж даватиме. Зовнішній вигляд – це не все, що робить його якимсь особливим. Давайте перейдемо до технічних характеристик. На борту стоїть 90-мм гармата зі швидким зведенням, але з великим розкидом гармати у русі. Може завдати 225 одиниць шкоди базовим і 190 голдовим снарядами. ДПМ тут становить 2110 одиниць, що навіть менше, ніж у прокачуваного танка Т-20, і це трохи засмучує. З пробиттям ситуація теж не така райдужна. Через те, що основний та преміумний тип снарядів це бронебійні, збільшення пробиття завдяки обладнанню буде не таке високе. До плюсів можна записати хороший КВН у мінус 10 градусів. Настав час поговорити про мобільність апарату. Максимальна швидкість виносить 42 км на годину вперед і 21 назад. Це, я хочу сказати, дуже непогано, враховуючи те, що у знаряді є можливість встановити суперфорсаж, який допомагатиме не тільки швидше набирати максималку, а й поліпшить маневреність танку. Але після встановлення форсажу ми ризикуємо залишитись без двох ремонтних комплектів, а усього лише з одним, де я раджу ставити найдорожчий. Третій слот у мене, наприклад, займе адреналін, коли у вас може бути і інша ремка. Всі параметри, сказані раніше, були зі встановленим обладнанням. У мене воно стоїть ось так, і навіть бронювання танка я ним не покращую. До речі, дивлячись на танк з лобової проекції з Тайпа 62, розуміємо, що її тут не так багато. У корпусі можна сказати, що взагалі немає, а у башті броньована тільки маска гармати. Під кутами тут бронювання досягає до 300 мм, що для танка 7 рівня дуже високі показники. Також чомусь ліва щока, для нас вона зараз права, більша, ніж інша, і граючи на T26E3 від рельєфу, у неї будуть пробивати частіше. Але при правильному мансуванні більшість ворожих снарядів можна танканути, однак надіятися на це не варто, бо і так будуть пробивати у ці щоки і люк. Геймплей на цьому апараті у деяких моментах буде складний, тому що, потрапляючи проти восьмих рівнів, ми будемо стикатися з пробиттям гармати. Багато броньованих танків не вийде пробити, навіть користуючись голдовим снарядом. І з цього робимо висновок, що танк у таких випадках може гратися тільки на другій лінії і бути підтримкою для союзників здалеку. Якщо бій вже наближається до його розв'язки, намагайтеся використовувати свій суперфорсаж для швидкого вкату зі своїми союзниками або для того, щоб закрутити якийсь повільний танк. Безумовно, форсаж нам допоможе не тільки для цього, а ще й для швидкої втечі з програного напрямку або відкачування за прикриття. Граючи, наприклад, проти однокласників або взагалі з шостими рівнями, можемо вже Почуватися впевненіше. Шості рівні матимуть великі проблеми з пробиттям нашої башти, а ми спокійно будемо розбирати їх завдяки мінус 10 КВН. Підсумовуючи, скажу, що танк не імба, але й кактусом його назвати складно. Багатьом він зайде через приємні КВН і броню у башті. Хороша точність робить з нашого апарату снайпера, котрий може прикривати союзників на великих дистанціях або ближче до кінця бою допомагати із вкатом завдяки суперфорсажу. Також немало важливим аспектом є підвищений фарм вільного досвіду. Розглянемо конкретний приклад. За таку саму шкоду і кількість фрагів T26E3 може принести тобі відчутно більше вільного досвіду. Під час того, коли T23E3 зафармив у середньому 50 досвіду, T26E3 заробив під сотку. Навіть при поразці він заробляє непогано. Це однозначно можна внести до плюсів апарату, чим треба користуватися. Тому виконуйте наказ, бійці, займайте позиції на полі битви і отримайте T26E3 Eagle 7 собі в ангар. Не забувайте підписуватися на мій канал і ставити лайк. Дякую за перегляд.